Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні Дніпро подивимось область. Що буде, що буде відбуватись, що вам треба знати. У нас сьогодні такі друзі. Для діток робимо свічечки. Працюємо. Дніпро найближчі дні. Випалює чомусь в області, в районі поля. Посадки будуть горіти. Місто загублені душі. Це будинки, будьте дуже обережні. Якщо вночі підлітає, шумить, це не означає, що вдень буде спокійно, тому що показує, що знову цілі – це ресурс. Тобто, як холоди були, да, він вибивав нам систему. Дуже багато будуть мовчати про область, але там прям якась патова ситуація. Люди не знають, куди звертатись. По Дніпру, по місту Дніпро. Чомусь така порада. Дослухайтесь, прислухайтесь до своєї інтуїції. Можливо, буде такий момент, що про щось, ну, дуже пізно сповістять. Прислухайтесь до звуків повітря. Чомусь такі от поради. Ви знаєте, можливо, скажуть, що ціль зникла, бо ворог десь щось запускає дуже близько до міста. Можете почути, але ще не, знаєте, не напишуть в новинах. Дніпро, найближчі дні. В'їзди, виїзди в місто, з міста обстрілюються. На який шлях хоче вийти, на якусь трасу, дорогу ворог ближче до області. Центральна частина, у вас може бути прильот по багатоповерхівках. Ну, прям жертви хоче. Жертви і все. Знаєте, ми вже якось адаптувались, і не знаю, як це назвати правильно, можливо, не адаптувались, ну, не змирились. Як це? Ну, от ви дивитесь на будинок, от мене, який там впав, да? Під'їзд вибило, наприклад. Ще там три роки тому я б це не повірила, що це побачу. А зараз я це дивлюсь, і я розумію, що це реальність, до чого нас довели.
Я коли дивлюсь, мені показує, що там, ну, нема частини дому. Я на це, ну, реагую вже більш-менш спокійно в плані, ну да, в будинок. Це ж ненормально. Ну, ми так живемо. Дніпро найближчі дні. Дуже потребують люди у вас допомоги, гуманітарку треба. От як ще є, є якийсь тиск, знаєте, як нема куди подзвонити, запитати. Бездіяльність якась. І гроші виділялись. Ворог хоче території захопити. Тут може бути таке, що у вас на перетині областей рух якийсь ворожий. Незважаючи на те, що вони далеко, там можуть бути або Д Р Г, або щось буде. Якась активність дуже сильна ворога. І дивлячись на ситуацію на фронті, буде загострення і по місту, тому що інфраструктура і біля води дуже часто літає. Може, у вас дрони над водою залітають? Так. Дніпро, найближчі дні, Дніпро. Передмістя гучно, але от гучно в передмісті і потім іде атака на саме місто. Цивільні гинуть. Павлоград найближчі дні. В районі щось постійно. І виходи, і приходи. Туди-сюди літає. А сам Павлоград — інфраструктура, загроза. Павлоград найближчі дні. Немає поки ресурсу ворог вас захопити. Не слухайте. Ну, ви повинні залишитись в Україні, це однозначно. Ну, це, це за справедливістю там карта є. Вам також, отут також людям потрібна допомога, її не, не надають. От щось треба, не дають, не привозять, може їсточки, питочки. Дуже багато хлопців відловлюють вперед-вперед іти на фронт. Прям сильно будуть хапати, прям з машин витягати. Показують, що на дорозі, от картинкою показують, з дороги знімають людей. <clears throat> Об'єднуйтесь, треба перечекати. Це такий чорний період. Може бути трошки затишшя, але пізніше. Об'єднуйтесь, тримайтесь. Буде бити, буде вас ображати, тому що є політичний момент. Тобто ви, як знаєте, те місце, куди він вже пристрілявся.
Кам'янське найближчі дні. Є там у вас якісь, господи, присадіб, як це, ділянки, садівництва, дачі, коротше кажуть. Отаке щось. Не в самому місті. Можливо, околиця поруч, отам щось попадає. Кам'янське. Найближчі дні. От саме місто, там, дивіться, можуть збити. Але мені кажуть, що ви не заспокоїтесь, бо якийсь момент тиші може бути. Ви не розслабляєтесь, тому що наші будуть працювати і можуть бути, знаєте, як збиття. В районі Кам'янське так само. Але тут прильот по інфраструктурі ще показує в районі. До речі, нам випадало, що залізниця щось буде, і Дніпро, і область, і ви ж бачили, що да, останні дні там проблема була з потягами до Запоріжжя, ну, воно не могло доїхати нормально. Кривий Ріг найближчі дні. Посилюйтесь. Дивіться, мені дуже дивно, тому що я розумію, що фронт далеко, але таке відчуття, що або дрони над посадками, або він там десь очі має. Тобто таке відчуття, що він, ну, от дуже багато ворога в передмісті. Я ж кажу, нібито ворог на по, по посадках. Відкрита місцевість, можливо, дрони нависають, щось виглядає, видивляється. І це, знаєте, яка частина? От в'їзд-виїзд з міста. Там, де вода ще поруч, відкрита місцевість, дронів багато. Є атака. Одна околиця, промка поруч може бути, друга атака центр. Чітко показує. Раз, два, ну вже дві показали. З вогнем, з мечем, з дітками, які постраждають. Нікополь найближчі дні. Ви так чекаєте.
На підкріплення, на якусь оборону, захист буде трошки. Не можу все, що військове, не можу казати. Будуть хлопці працювати, будуть краще працювати. В передмісті дуже гаряче, там дуже горить. Може, щось просто запала, загориться, знаєте, буде палати. Ні, місто також прильоти. Дивіться, якби тож не каби. Щось важке, можливо, і каби. Щось важке, не тільки дрони. Марганець найближчі дні. Смерть за смертю. Тут знаєте, як показує? Або люди вже втомились, бо постійно обстріли, ну не ховаємось, вже нема сил, нема можливості ховатись. Просто, знаєте, більше турбуйтесь про безпеку, тому що ну, от можна було цьому запобігти. Лютує ворог. Він показує, що він не хоче йти з іншого берега, йому якби пропонують це. Відійти звідти не хоче. Лютує сильно.